Хто вилуплюється з яйця? Думаєш, запитання для малечі? Пташка, змія і черепаха, а ще крокодил, динозавр. Так, але не тільки. Заінтригувала? Про містичну істоту, яка з'являється зі звичайнісінького, хоча ні, не зовсім звичайного яйця, ти дізнаєшся, переглянувши відео. Знайомся з Бурундуком. Ні, це не він. І тут його немає. А ось і він. Я Бондарук, Івась Бондарук. А вони Бурундук. Ну, та чого гріха таїти, я таки трохи товстенький. Щокатий, як каже мама. Івась не любить фізкультури. Лізти по канату для нього складніше за найскладнішу математику. Стрибати через гімнастичний козел, яка то для мене мука. Йому подобається мова, література, хоча й лінійні рівняння розв'язує легко, навіть має рецепт. Головне сісти, подумати спокійно, одне з одним зв'язати, і воно ніби саме вирішується, часом навіть цікаво буває. Але то Івасю, а всі інші аж тремтять на перерві. Який спосіб підготовки до контрольної вибрав Іванюк, однокласник Бурундука? У підручнику тупився, щось в останню мить звідти запам'ятати намагається, шпаргалки пише, біля відмінника моститься, добираючи способу, як списати. Іванюк практичний, он уже й позад Бурундука усівся. І хоч з алгеброю він не дружить, зате з м'ячем такі фінти виробляє, що замилуєшся. Іванюк найкращий футболіст у класі, а може й у цілій школі. Івась мріє потрапити до команди, у якій грає Іванюк, але той не кожного бере. Яку угоду уклали Бондарук з Іванюком? Бондарук дає списати контрольну, а Іванюк натомість бере Івася до своєї команди. Не воротарем, бо воротарем слави не здобудеш. І не нападником, бо м'яч у мене в ногах не тримається. Іванюк бере Бондарука захисником. Треба дочекатися свого шансу, і тоді я їм покажу, чого вартий Івась Бондарук. І шанс таки випав, та ще й який. Захисники залишилися позаду, воротар далеко зліва, а я з боку правого крайнього виходжу на порожні ворота, і мені на хід філігранно котиться м'яч. Івась пальнув з льоту і... Повз м'яч він пальнув. Ой, лишенько, це поразка. А ще й задери хвістка, кісочки, бантики, сюсі-пусі все бачила. Баньки повитріщала, кісочки в різні боки стирчать, і бантики на них жовтенькі, мов прапорці. Як тут по м'ячу вцілити, коли вона вперлася в тебе очима й усміхається? Тут і Ліонель Мессі від такого погляду по м'ячу не влучить, а про Криштіану Роналду я взагалі мовчу.
Від сумних думок Івася відволікла поїздка до бабусі в село, де він знайшов у курнику дивне, маленьке, ніби курча його знесло, білосніжне яєчко. Ось що розповіла бабуся. Воно не просто собі яєчко, а особливе. Його зніщем називають, або ще зноском, і курка несе його останнім, коли вже всі яйця знесла, тільки воно лишилося. Кого, за легендою, можна вивести з того зніща? Як кого? Звісно, міні-курку, яєчко ж маленьке, динозавра, пінгвіна, чорта. Зі зноска можна вивести дідька, маленького такого, домашнього, його ще антипком або хованцем називають, який нібито у всьому допомагати буде. Це якийсь містичний трилер. І як це зробити? Людина ж не курка, вона не може на гнізді сидіти. Бабуся все знає. Казали старі люди, що треба отаке зніще сім днів під лівою пахвою носити, вигрівати. А головне, ні до кого за ці сім днів і словом не обмовитися. Спрогнозуй Івасеву реакцію на розповідь бабусі. Бондарук повірив у чудодійну силу казкового персонажа. Він вирішив протягом тижня мовчати та носити під пахвою яйце, щоб вивести собі антипка-помічника, який виконує всі бажання. Що спіткало Івася через цю ідею? Що відбулося протягом тижневої мовчанки? Як Бондарук утратив свого останнього молочного зуба? Що сталося в найстрашніший для хлопця вечір? Чим усе закінчилося? Мерщій читати повість до кінця. Визнач тему та ідею твору Івана Андрусяка «Вісім днів із життя Бурундука». Тема повісті – розповідь про вісім днів із життя підлітка Івася Бондарука на прізвисько Бурундук. Ідея твору – возвеличення прагнення визнавати власні помилки і вчитися на них. Поціновування відповідальності за наслідки свого вибору, утвердження думки про те, що свої бажання треба здійснювати чесно, докладати зусиль, а не шукати легких шляхів. Вісім днів із життя Бурундука Івана Андрусяка – гумористична повість. Лови фісташку – це прозовий твір, більший за обсягом, ніж оповідання, у якому події і героїв або героїнь змальовано дотепно, з елементами комічного. Наприклад, ось опис матчу. Грати без м'яча – непроста справа. Це й у справжніх футболістів не завжди виходить, а в мене й поготів. Письменник поєднує серйозне і навіть сумне зі смішним.
Проаналізуй уривки, що створює ефект комічного. І треба ж було якомусь лисому й бородатому чортові принести задерихвістку до тих клятих воріт, та їй до футболу, як свині до нашої морської свинки. Усе ж іноді добре, коли молодша сестричка Вереда на передньому сидінні можна їздити поруч із татом, а не позаду, як малявка. Зверху на мені утворилася купа мала. Першим Іванюк, а відтак і всі інші навалилися, борюкалися, намагалися відірвати мене від підлоги. І раптом хрусь! Тобі точно вдалося впізнати засоби творення комічного, а саме просторічні слова – клятих, вереда, малявка, борюкалися. Фразеологізми – лисий чорт приніс, купа мала. Яскраве порівняння – їй до футболу, як свині до нашої морської свинки. Для мовленнєвої характеристики персонажів Іван Андрусяк використовує просторічні й сленгові слова, що надає їхньому мовленню жвавості й емоційності. Шепочеться з Мариною Кирилюк, такою ж заучкою, як сама, і вже обидві витріщаються на мене. Але і спереду сідати теж ненадійно, мусиш крутитися, щоб зазирнути до потрібного зошита, і математичка швидко просіче. А ти, виявляється, прикольний, Іване. Тепер і ти розумієш, що Іван прикольний. А ще знаєш, кого можна вивести зі звичайного курячого яйця і чим така задумка може закінчитися. Запам'ятай, вісім днів із життя Бурундука Івана Андрусяка – гумористична повість. Прозовий твір, більший за обсягом, ніж оповідання, у якому події і героїв або героїнь змальовано дотепно, з елементами комічного. Тема повісті – розповідь про вісім днів із життя підлітка Івася Бондарука на прізвисько Бурундук, упродовж яких він намагається здійснити свої бажання дуже оригінальним способом. Ідея твору – возвеличення прагнення визнавати власні помилки і вчитися на них. Поціновування відповідальності за наслідки свого вибору, утвердження думки про те, що свої бажання треба здійснювати чесно, докладати зусиль, а не шукати легких шляхів. Письменник поєднує серйозне і навіть сумне зі смішним за допомогою таких засобів творення комічного, як просторічні слова, фразеологізми, яскраві порівняння. Для мовленнєвої характеристики персонажів Іван Андрусяк використовує просторічні й сленгові слова, що надає їхньому мовленню жвавості й емоційності. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!